Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 34. Найчастіше будьте на свіжому повітрі. Спати треба лягати з останніми променями сонця, а прокидатися з першими променями світанку. Аретей із Каппадокії, лікар другого століття нашої ери. Перебування на свіжому повітрі у чудовий сонячний день викликає усмішку та зігріває душу. І це зрозуміло. І свіже повітря, і сонячні промені чудово впливають на наш мозок та центральну нервову систему. Але при цьому, за статистикою, американці проводять на вулиці лише 10% свого часу. Одна з важливих причин позитивного впливу на нас свіжого повітря в тому, що поза домом чи роботою ми опиняємося під впливом сонячного світла. Це збільшує настрій. Протягом року в середній смузі поза приміщенням завжди світліше, ніж усередині. Сонячне світло відіграє важливу роль у підтримці біологічних ритмів, а вони своєю чергою контролюють сон. Коли в очі надходить сонячне світло, в організмі виробляється більше серотоніну – гормону, який дає відчуття щастя і бадьорості, особливо в денний час, і менше мелатоніну, який відповідає за сон. А коли на шкіру потрапляють сонячні промені, активно виробляється вітамін Д. Достатній вміст у крові дуже важливий для активного опору організму різним захворювань, як тілесним, так і душевним. Вітамін Д бере участь у синтезі найважливіших нейромедіаторів, включаючи серотонін, які сприяють активізації діяльності та розвитку людського мозку. Дослідження показують, що різні види депресій, сезонних афективних розладів та безсоння можуть бути наслідком нестачі вітаміну Д. Під час довгих прогулянок ви вдихаєте більше свіжого повітря. Деякі вважають, що якість повітря в приміщеннях краще, ніж на вулиці, але в цілому вони не праві. Спори цвілі, що трапляються, пил, мікроскопічні залишки шерсті тварин плюс радон, формальдегід та інші токсичні гази від миючих засобів, а також будівельних матеріалів і меблів, погіршують стан повітря в приміщеннях.
Дослідження Агентства з охорони навколишнього середовища показують, що повітря у приміщеннях містить у середньому у 2-5 разів більше шкідливих домішок, ніж зовні. У північних країнах, де в житлові будинки та офіси надходить мало свіжого повітря з метою збереження енергії, це співвідношення може бути ще гіршим. Цікаво, 2012 року вчені провели експеримент, учасниками якого стали 49 робочих денних змін. 27 із них працювали у приміщеннях без вікон, а 22 – у приміщеннях з вікнами. У ході експерименту вивчався вплив денного світла на якість сну. Ті, хто працював у приміщеннях з вікнами, отримали на 173% більше природного денного світла і в середньому спали на 46 хвилин довше за тих, хто працював у приміщеннях без вікон. На вулиці насолоджуйтесь свіжим повітрям із великим вмістом кисню. Він, як ви напевно знаєте, дуже важливий для життя. Людина може провести тижні без їжі та кілька днів без води, але лише кілька хвилин без кисню. Кисень – їжа для мозку. Хоча вага мозку становить лише 2% від ваги нашого тіла, він споживає 20% кисню, який ми вдихаємо з повітря. При низькому вмісті кисню у крові ми можемо відчувати втому, головний біль, депресії, зниження концентрації уваги, а у довгостроковій перспективі – погіршення пам'яті. Щоб досягти успіху, проводьте більше часу на свіжому повітрі. Зміна цього тижня дасть вам подвійну користь. Проводячи більше часу на вулиці, ви отримуєте багато свіжого повітря та природного денного світла. Поставте собі за мету. Як зазначалося вище, американці проводять на повітрі лише 10% свого часу. Це 144 хвилини на день або приблизно 17 тижнів на рік. Оцініть кількість часу, який ви проводите поза приміщеннями, і поставте собі за мету збільшити його до реалістичного рівня. Зрозуміло, що людині необхідно перебувати у приміщеннях хоча б для роботи та сну.
Синхронізуйте свій день із своїми біоритмами. Почніть день з невеликої прогулянки. Свіже повітря підніме вам настрій і пробудить мозок для роботи. Як тільки посвітлішає, денне або сонячне світло дасть мозку команду синтезувати серотонін. Робіть те саме і ввечері. Перед заходом сонця здійсніть невелику прогулянку. Згасання сонячних променів налаштує ваш мозок на близький відхід до сну. Щоб забезпечити себе свіжим повітрям та киснем, достатньо 10-15 хвилинної прогулянки. Готуйте та приймайте їжу на свіжому повітрі. У Європі прийнято їсти на свіжому повітрі. Там багато таких ресторанів. Вранці намагайтеся якомога частіше снідати на свіжому повітрі, хоча б і на балконі. Вдень обідайте у маленьких відкритих кафе, де багато повітря та сонячного світла. Придбайте обладнання для барбекю, щоб спілкуватися з сім'єю на свіжому повітрі. Моліться на сонці, хоча б іноді. За деякими оцінками, понад 1 мільярд людей у світі страждають від дефіциту вітаміну Д. 80-90% цього вітаміну ми отримуємо від сонячних променів. Надмірне перебування на сонці може призвести до різних форм раку шкіри. Але якщо ми ховаємося від його променів під парасольками і сонцезахисними карнізами, то втрачаємо можливість отримувати цінний вітамін Д. Як вважають вчені, велика частина вітаміну Д синтезується в шкірі, причому дуже швидко. Для цього достатньо приблизно половини того часу, за який шкіра червоніє і на ній починає з'являтися засмага. Людям зі світлою шкірою потрібно менше часу для вироблення в організмі вітаміну Д, ніж людям із смаглявою шкірою. Залежно від типу шкіри, плануйте тривалість сонячних ванн влітку кілька разів на тиждень. Для людей зі світлою шкірою сеанс може становити до 10 хвилин. Для людей зі смаглявою шкірою – довше. Але якщо ви перебуватимете під прямими променями сонця довго, не забувайте використовувати креми, які забезпечують хороший захист тіла і від інфрачервоного, і від ультрафіолетового випромінювання.
Проводьте більше часу на свіжому повітрі із сім'єю та знайомими. При плануванні дозвілля віддавайте перевагу заняттям із сім'єю та друзями на відкритому повітрі. Їх безліч. Вирушайте на прогулянку та познайомтеся з визначними пам'ятками свого міста. Взимку ходіть на ковзанку, бігайте на лижах або ходіть сніговими стежками. Якщо ви живете поблизу відкритої води, займайтеся вітрильним спортом, катанням на човнах, каное і байдарках. Проводьте більше часу серед зелених насаджень. На відкритому повітрі вибирайте місця з багатою рослинністю. Це особливо важливо, якщо ви живете у місті, де повітря часто забруднене. Чим більше дерев у вибраній вами місцевості, тим чистіше і багатше киснем повітря. Споживання чистого повітря робить вас здоровішими та енергійнішими. Займайтеся фізкультурою на свіжому повітрі. Будь-які фізичні вправи корисні для нас, але краще займатися фізкультурою на свіжому повітрі. В одному з досліджень, проведених в Австралії, було встановлено: якщо людина займається бігом на відкритому повітрі, то після завершення дистанції в його мозку зберігається більш високий рівень ендорфінів, гормони енергії, і він відчуває менше тривоги та депресивних відчуттів у порівнянні з тими, хто тренується у залі на біговій доріжці. За будь-якої можливості намагайтеся енергійно займатися фізкультурою на свіжому повітрі. Бігайте, ходіть, катайтеся на роликах, плавайте, їздіть велосипедом. Якщо вам подобаються командні види спорту, пограйте у бадмінтон, волейбол чи теніс. Якщо ви любите силові вправи, можете займатися на тренажерах у парках. Якщо ви вирішили записатися в групу фітнесу, вибирайте ту, яка тренується на відкритому повітрі. Якщо ви живете в приватному секторі і дозволяє простір, можна влаштувати собі відкритий міні-спортмайданчик, відвівши для цього частину саду. Що ще можна зробити? Користь свіжого повітря незаперечна, але якщо ви живете у суворому північному кліматі або не маєте часу на те, щоб часто бувати на повітрі, прислухайтеся до наступних порад.
Приймайте вітаміни. Якщо ви живете на півночі, то швидше за все протягом року не отримаєте достатньо сонячного світла для забезпечення нормального рівня вітаміну D. Приймайте вітамін D3 або холекальциферол, але не вітамін D2 для запобігання потреб організму. Американський інститут медицини рекомендує людям до 70 років приймати по 15 мг цих вітамінів щодня, а старше 70 років – по 16 мг. Вагітним і матерям-годувальницям рекомендується приймати по 15 мг, а для дітей молодше року оптимальна доза 10 мг вітамінів на день. Однак багато експертів вважають ці норми заниженими і рекомендують приймати до 45-50 мг вітаміну взимку. Намагайтеся очищати повітря вдома та на роботі за допомогою природних засобів. Дуже важливо підтримувати мінімальний рівень шкідливих домішок у повітрі, яким ми дихаємо вдома та на роботі. Дослідники Американського агентства з вивчення космічного простору встановили, що в ідеалі у вашому будинку на 10 квадратних метрів має припадати хоча б одна домашня рослина. 10 найкращих домашніх рослин. Американське агентство з вивчення космічного простору наприкінці 1980-х провело дослідження, щоб визначити, які домашні рослини найбільш ефективні для очищення повітря. Було вивчено 15 рослин та їхню здатність очищати повітря від таких забруднювачів, як пари бензолу, формальдегідів та трихлоретилену. Наступні 10 рослин визнані у цьому сенсі найкориснішими. Азалія. Найкраще підходить для холодної кімнатної температури близько 18-20 градусів Цельсія. Не любить прямого сонячного світла, очищує повітря від формальдегідів. Бамбук. Не любить прямого сонячного світла. Очищує повітря від формальдегідів. Хризантеми. Люблять пряме сонячне світло, очищають повітря від бензолів. Плющ звичайний. Найкраще проявляє себе у прохолодному вологому повітрі. Очищує повітря від формальдегідів. Отруйний. Його потрібно тримати подалі від дітей та свійських тварин. Гербери. Люблять сонячне світло. Очищають повітря від бензолів та трихлоретиленів.
Сциндапсус може знаходитись у будинку в будь-якому місці. Очищує повітря від формальдегідів. Слимакоїд мінливий. Не потребує серйозного догляду. Очищує повітря від формальдегідів. Лілія мирна. Любить тіністі місця. Видаляє з повітря бензоли та трихлоретилени. Отруйна. Повинна перебувати поза досяжністю дітей та світських тварин. Драцена облямована. Найкраще підходить для температури від 25 градусів Цельсія. Видаляє з повітря бензоли, трихлоретилени. Хлорофітум. Не потребує великого догляду. Легко розростається. Забирає з повітря формальдегіди.